Всіх вітаю, дорогі друзі. У нас сьогодні жара, жара неймовірна. А на цю, на завтра передають дощі. Ну, дощу дуже потрібно нам, тому що засуха така сильна, геть навіть бур'ян і той не хоче рости, тому що суша, все таке нещасне, поляти це все неможливо. А я хочу сьогодні, ось виростила я лагурус отакий, такі заячі хвостики, пушистики такі дуже гарні. І щоб не намочив їх дощ, не попсував, я їх сьогодні виріжу. У мене ось тут він і ось там посушу і буду красити його в різні кольори. А спочатку мені потрібно його висушити. Я буду його, е, хоч показують, що його можна пучками вижинати повністю. Але я ось маленький лишила, а вижала отакий великий. М- можливо, цей маленький підросте. І ось я буду ось так вирізати заячі хвостики і зв'язувати в пучечки. Складаю я в ящик і буду висушувати. Буду сушити, вибілювати його на сонці. Ось я зараз виріжу ось це і покажу, що я буду робити далі. Хто не знає, хочу я розповісти, що таке лагурус. Це такий злак, дуже красивий. Отакі заячі, ще на нього кажуть, заячі хвостики. Отакі пухнастики, краси, дуже красивий флористичний матеріал. Вони е, заси... висушити їх потрібно. І можна красити в різний, різною фарбою, в різні кольори. І дуже гарний такий в зимніх букетах. І навіть так букетик самого лагурусу дуже гарно виглядить. Висівала я лагурус е, десь, напевно, у лютому місяці, чи то в березні, вже не пам'ятаю точно. Висівала в розсаду. І ось висадила я весною вже на постійне місце і одержала ось такі красиві колосочки. Він високий, до метра висоти. Більші я зрізаю і вибірково ось так ще лишаю такі низенькі, молоді, я думаю, що може вони й підростуть.
Може, дощик піде, а оці колоски, які вже достигають, я їх виріжу і буду сушити, щоб дощ не попсував. Я покажу, що в мене лишилося трошки вирізати, ще я не все вирізала. Тут такі, які вже поріжіли, я буду лишати на насіння, щоб зібрати насіння, тому що в магазині рідко можна щось зустріти, ну, по крайній мірі, у нас в нашій місцевості рідко можна зустріти насіння лагурусу. Хочу показати, ось як в мене цвітуть ромашки. Розцвіли ось так гарно. Порозцвітали. Ось як гарно. Бджілки літають, дуже багато на них шкідників виїдають. Дуже серединки, а бджілок скільки є. І поряд також є волошки. Цю волошку я сіяла, купувала, мала вона бути бордюрна низенька, різнокольорова. Правда, кольори тут різні. І така є ось рожева, голуба, отака бускова чи фіолетова. Є ще навіть, зараз покажу, яка бускова, ось такого кольору. І є ось така. Дуже гарна рожева. Тут ось така рожева повна волошка. А тут у мене волошку я купувала червону. Сіяла, я знімала відео, як я її сіяла. Вірніше, як сіяла, напевно, не знімала, а як купувала насіння, я показувала, яке я насіння. І е, тут у мене різнобарвні були, я купувала. І ще ось така ромашка мускусна. Трохи густовато я їх посіяла, там червоні дуже гарні є. Ось такого ось кольору голубого. Є гарні ромашечки, волошки. І в букетах із ромашками дуже гарно виглядять. А я піду, що в мене тут кермек починає цвісти, тільки починає. В другому місці більше розцвів, хоч я цей висаджувала раніше, але, напевно, це сам кермек пізніший тут.
Ось так, зараз теж його попідв'язую, бо трохи його дощ. І ось посадила я молоденький фундучок, і вже є такі орішки на молоденькому оцьому кущику. Я садила я вже пару орішків. Піду далі зрізати лагурус і покажу, як я буду його сушити. Я знаходжуся в теплиці в своїй. Ось я нарізала скільки колосків, таких гарних. І буду десь в'язати зараз у такі не дуже великі пучечки. Ось так приблизно десь ось так. І підвішувати тут у теплиці на ясному сонці, щоб сонце вибілило колосочки. Ось так донизу буду сушити, пов'яжу з такими снопиками маленькими і поприв'язую так донизу, щоб вони тут вибілилися, а потім покажу, як я буду красити їх. Ось так я прив'язала лагурус. І нехай він так сохне і вибілюється на сонці. Я не сказала, забулася сказати, що це злак однорічний. Кожен рік його потрібно садити, він не зимує. Колоски вирізаються і корінчик пропадає. Потрібно садити, сіяти знову кожну весну. І ось так буде, як він вибілиться, я покажу. Такий дуже цікавий злак, дуже гарний колосочки, дуже ніжний, гарні отакі хвостики. Ось такий злак лагурус, заячі хвостики.